Страшно, але ти військовий і це є твій обов'язок. В Донецькій і Луганській області не був ніколи, ні разу до війни, а після війни, ну, я вже побачив руїни. Вже після повномасштабного вторгнення я побачив міста руїни. Були різні люди, які підтримували військових, казали, що ну, дякую, що ви приїхали. Так само були люди, які казали, для чого ви сюди приїхали, ну, вас сюди ніхто не звав. Коли я почав військово виводити товаришів, яких поранених, я ще тоді був цілий, я ще тоді не був поранений. І в мене було одне завдання, мені треба було їх вивезти, і в мене в голові було тільки те, що ми всі повинні повернутися і вийти хоча б живими з позиції. Найпозитивніший момент, який в мене був, це у 2024 році з 31 грудня на 1 січня я перебував саме на позиції при виконанні бойового завдання. І зустрічали Новий рік ми з чашечкою чаю і <laughs> з хліб і маслом і з бутербродом. Але ми були всі разом, і це саме головне.
Про що ви мрієте?
Про закінчення війни, про щасливе майбутнє нашої країни.